Божого вам благословення! Сьогодні розберемось, навіщо людям вірність. В шістнадцятому розділі Євангелії від Луки Ісус навчає своїх учнів вірності. Він розповідає про невірного своєму господарю управителя, який ще й перед відставкою заробляє прихильність багатих за рахунок свого господаря. Наш господар Бог. І кожному він довіряє якусь справу при будівництві Царства Божого. Ісус уважно слідкує, що ж ми робимо.
Якщо ми навіть не вірні у виконанні цієї справи, то у нас є можливість набути друзів на небі, правильно використовуючи земне, неправедне багатство. Ісус сказав: «І я вам кажу, набувайте собі друзів від багатства неправедного, щоб коли минеться воно, прийняли вас до вічних осель». Тобто неправедне багатство потрібно вкладати в церкву, людей Божих, які використовують його для спасіння людей, для розбудови Царства Божого. Тоді ці люди приймуть вас до вічних осель.
Далі Ісус говорить учням, хто вірний в найменшому, і в великому вірний, і хто невірний в найменшому, і в великому невірний. Отож, коли ви в неправедному багатстві не були вірні, хто вам праведне довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто дасть вам ваше? Не можете Богові служити і мамоні.
Бог дає можливість всім себе проявити. А потім вірним дає багато можливостей в побудові Царства Божого, а невірні служителі мамони або іншого вершника апокаліпсису втрачають все. Тут же Ісус показує необхідність вірності і в сім'ї, та історію багача і бідняка Лазаря.
У Лазаря було випробування бідністю, а у багача – багатством. Лазар на Бога не нарікав, не звинувачував у своїх бідах, тому пройшов випробування. А багач, служитель мамони, мав багатство, яке не використав для служіння Богові, і до Лазаря милость не проявив, тому опинився в пеклі.
Він і там намагається вказувати Авраамові, як спасти його братів. Відповідь чітка: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. Спасіння в Слові Божому, Ісусі Христі, у вірному служінні Богові, а не злим духам. Якщо наші цінності – гроші, багатство, становище у суспільстві, то наше місце буде поряд з багачом, у пеклі.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.